З м'ясом порізана селянська, тушена.
Кажу, одной картошкой кормить буду.
Вона різна.
Вареники з картоплею.
Да, яка хочеш картошка? Куря картошка, драники, яка з картошки, все, що тільки можна придумати, фрі картошка. Це буде нас чекати. Ну хорошо, ну давайте
Lord Jesus, I long to be perfectly whole.
просто можливо. Великий Олександр, будь ласка, на велосипеді.
I want you forever to reign in my soul.
Велосипеді. Бачите, це наш
Break down every idol, cast down every foe.
і наш прицепчик школи, Миколайка проповідує.
Lord, wash me and I shall be whiter than snow.
І нас тут все фактично залежить все. Навіть машина напоїти, ви можете на
Whiter than snow, whiter than snow.
вогонь свічка, парашут вибрати. Все можливо. Но що каже тобі так, ти робиш так, як каже Господь тобі.
Lord, wash me.
І навіть якщо в житті в тебе, може, нема тої машини, немає того літака, брат молиться, щоб Бог йому дав літака. Я, може б, на літаку літав би, пригав би з парашута, зразу чик і тут, чик і там. Ось, і якщо війни не було би, можна було все. Ну коли Бог каже, ти робиш те, що Господь каже. І хотів би, щоб Бог казав щось також і вам. Що Господь казав вам, і Він може щось вам казати, якщо ви будете цього хотіти або шукати його. От яка з цілі в вашому житті, ви прийшли сюди, ви ж прийшли з якоюсь ціллю в своєму житті, іменно в церкву. Ви ж не пішли кудись там, де роблять 40 раз по 40 раз. А де дійсно люди читають Біблію і де сповідують Господа як Спасителя свого. Ісус прийшов спасти кого? Грішників, ті, які ми є з них перші. І ось я маю 7 дітей, це коротко про мене, зі мною брат Тимур також. Ми були в Ніжині і мали також можливість благовістити, на велосипеді ми їхали туди. Мали також взагалі, я більше пів України об'їздив на велосипеді.